Доброго дня підпис... підписникам каналу Еліта Селект. Зараз ми знаходимося в Голованівському районі Кіровоградської області. Їдемо до фермера, який сіяв наш гібрид Е С Саксон. Е, на жаль, на уборку ми не встигли, так як уборка проводилася вночі, а вночі зараз їздити немає можливості. Зараз поїдемо до нього і просто узнаємо результати і які технологічні операції проводилися по даному полю. Що можете сказати по нашому соняшнику? Який відгук гарний?
М, Ну, що я можу сказати по соняшнику? Що іностранним, іноземним аналогам не, не уступає він, да, е, іноземних гібридів. То врожайність е, практично у нас на одному полі було воно висіяне, там дорога роз- розділяла. По врожайності не замітили ми там різниці. Е, Хоча, ну, а по ціні насіння той рік воно було, ну, в рази дешевше ваше. Цей рік не знаю, як воно буде, по чому іноземна буде сел- селекція.
А що по технологічних операціях можете сказати, що вносили, якісь, може, добрива?
А так, е, нічого особливо не вносили, все я, як завжди, по сто кілограмів нітроамофоски при посіві вносили. Ну, з осені кидали трошки теж е, сложних, складних добрив, фосфор, фосфорних. І все, п'ятдесят грам гран- гранстара один раз.
Фунгіцидами користувалися?
Да, а як же, звісно, фунгіцидами завжди користуємося.
А механічний обробіток який, може, був?
Е, е, На, на, да, був міжрядний, робили міжрядку, тому що пішла друга волна, пішла амброзія, то робили міжрядку.
Міжрядний обробіток?
І, а, і ще, кстати, це ж ну да, пішла лебода і амброзія, і ми міжрядку робили, а потім ще й накривали м, геліантексом, да.
Геліантекс.
Спрацював геліантекс?
Да, геліантекс працював, м, але на всі площі не хватило, бо трохи по грошах кусається він.
Трошки він дорогий, да.
Да. е, Ну, на слідуючий е, сезон, як доживемо, все нормально буде. Попробуємо таку схему Геліантекс е, разом з Гранстаром. тридцять п'ять грам Гранстара і сорок грам Геліантекса. М, Його сорок п'ять треба, ну з Гранстаром сорок буде. То чув за таку схему, що відмінно працює.
Попробуйте і нам розкажете.
Да, попробуємо, да. Попробуємо. Цей рік пробували, ну, віддільно, тому що не було, був Гранстар, не було Геліантекса, потім вже був Геліантекс, не було Гранстара, то віддільно вносили, е, бо амброзія, щось вона так, не було ж дощів з весни. Коли дощі весною, воно все разом сходить і насіння, соняшника, і бур'яни, а то так, зійшло, соняшник зійшов, дощів нема, бур'яни потім сходили, То мусили оце так, отак працювати. Що, що?
Ну, що можете сказати? Будете з нами працювати?
Е, Ну, да, чо, чо не будемо. Будемо будем працювати, тому що, ну, я ж кажу, соня... і, ну, олійність, ще, олійність не робили, ну, я знаю, що м, удільний вес, от іменно ваш соняшник робили удільний вес, то чотириста десять грам.
А якщо, якщо не. Ну,
Натура, да, це?
Да, натура, натура, да.
Це нормально.
для цього року нормально. Прошлий рік було чотириста вісімдесят, чотириста шістдесят, да?
Ну, раз є чотириста десять, той рік, ну, для цього року це нормально, тому що, ну, я так думаю, що тут не менше п'ятдесят буде олійність, тому що при такому удільному вес, вес то буде, якщо там удільний вес вже до триста вісімдесят, там вже є питання по олійності.
Олійність гарна. Ну.
А тут то, то дуже.
І якщо можете, ще скажіть урожайність.
Ну, не, не можу, весов немає. Ну так, в середньому, в середньому десь в районі двадцять п'ять плюс-мінус там пару центнерів, як яке поле.
Приблизно.
Тому що були поля, щось скрізь одинакова технологія, але поля були поля різні, десь пройшов дощик лишній, десь не пройшов, то урожайність десь, да, двадцять два двадцять сім, оце така урожайність в середньому.
Ну да, да, да.
Та так, мабуть, як і у всіх.
Зрозуміло.
Я теж таки чую, не, не, не чуть такої, що там, як ті роки була сорок три, сорок п'ять, нема, той рік такої, цей рік немає.
Сильно. Да, да, да.
Оце таке, що можемо сказати. А так, то да, ми, ну, да, в принципі, задоволені, звісно.
Задоволені, в принципі.
Да, соняшник непоганий. Одне, одне поле ми зробили чуть густіше, то там менша урожайність. Де рідше посіяли, чотири штуки на метр, то, то урожайність була нормальна.
Угу. Чуть-чуть більше.
Так що нема смисла витрачати насіння, яке, мабуть, буде ціна на цей рік висока.
Висока буде.
Да, ми ж, ми ж це теж розуміємо, що воно буде.
Так.
О, але, але оце з збутом не знаємо, що, що, що тепер робити. Ніхто ж, ніхто ж ціни поскидали, ніхто Одеса, чуємо ті порти. Зараз так, прийшов корабль на пшеницю, все, всі стоп, грузим, грузять тільки пшеницю. Ніхто в банки туди нічого не приймає, не, не, не накопичує.
Не приймаю.
А ще впереді у нас ще кукурудза. І це, оце біда.
Ще кукурузу нашу, може, захочете попробувати. Є в нас хороший гібрид Юнкай ФАО триста.
А у вас що за...
Е, би- Бистра влагоотдача в нього.
Нам важливо, щоб, щоб була отдача, тому що свої сушилки нема, порти не сушать.
Влагоотдача гарна.
Я взагалі не знаю, якщо буде мокро, де ми її будемо сушити цей рік, це, це дуже велике питання. І ще питання в тому, що вона ж лежати не буде. Соняшник, якщо там влага дев'ять-десять, він ще буде лежати, а кукурудза п'ятнадцять-шістнадцять влага, це вже для неї проблемно.
Хранити проблему.
Вже треба буде, да, десь. Ну, будемо будем бачити, як воно, як воно там.
Побачимо, як вийде, да?
Да. Ну, попробуємо кукурудзу, що ні. На той, на той рік будемо сіяти так само, якщо доживемо, все нормально.
Думаю, що, що будемо сіяти кукурудзу. Я ж кажу, зарубіжні аналоги, коли наше насіння така ціна вже зараз от за п'ять, а то й за шість, а то й за шість.
Більше, за шість, мабуть.
Ну да, там двісті доларів Ніома, вона як була, мабуть, так і буде.
В доларах, мабуть, так і буде. Ну.
Ну, та й двісті доларів на сьогоднішній день це що, вісім тисяч практично. Ну, то смисл, це в два рази більше, чим, чим ваше насіння.
Так, добре, Володимир Іванович, не будемо вас затримувати, знаю, що ви їдете до людей, які
Да. Ну, їдемо, обід,
Ще подарунок.
принтують.
обід везе.
І зараз вручу вам маленький подарунок від нашої фірми.
О! <laughs>
Принтований.
Три, три посівних одиниці соняшника.
Ні, трішки інший.
Чуть-чуть попроще подарунок, <laughs> чим посівна одиниця, але я думаю, вам буде приємно.
Да.
Це такий термос.
Подарунки завжди приємно.
Можете подивитися,
О,
Да, давайте розпечатаємо.
розпечатати.
да, що це тут у нас таке? Термос. Да?
Термос. Еліта Селект. <laughs> Будете пити каву, вспоминати нашу фірму.
О, з, з, з логотипом, да, да, хорошо. О, це такий, що не б'ється, да?
Ну, як термос. Желательно обережно з ним.
<laughs> Це, е, ага.
І дам вам прайсик. Це з нинішніми цінами на, на початок року цього.
Угу, угу, угу. Це е, ціни на зараз, да?
На зараз, так.
Угу, угу. Соняшника Альфа. Ну, брекет був і той рік, да?
Да. Берекет — це всі ті самі гібриди, які були в минулому році.
Угу, угу. М, а,
Саксон, Альфа і Берекет — це в нас під Євролайтинг.
а, Альфа і брекет під Євролайт.
Ні, Альфа і Саксон — це гранстаростійкі гібриди.
Ага, а брекет під Євролайт.
Так.
Угу. А що в нього по періоду вегетації?
сто десять сто дванадцять.
Та, а, всі вони. Ні, ні, ці, ці трошки пізніше.
Ні, е, Саксон трошки.
Е, да, кстати, кстати, Саксону, це ж ми косили. Я щось не обратив внимання, що це в нього сто двадцять днів, а потім стоп, думаю, що ж це таке, ми косимо ті гібриди, Сінгенту, Сумікол кос, косимо, да, шість і чотири влага, зайшли сюди сім і вісім влага.
Угу. А наш ще не дозрів.
Це ж...
Ну він за счет того, що більший період вегетації, він трошки більше і може натягнути.
Та він і по цвіту від, відрізняється, той трошки такий синіший. Ну, ми, ми олійність як бачимо, от машини тут їздять і душать його.
Угу.
І от якщо там є ось оце ось від соняшника, оце від соняшника, від зернини, значить є олія.
Ну так.
Якщо проїхала машина по ньому і вітер роздув, нема нічого, нічого немає, то да.
Да. А він перебив все.
А так он там витоптали, то прям тече з нього олія. То я думаю, що там олійність буде. Тому що, тому що ціна, мабуть, буде від олійності ну, залежати теж.
Все буде добре.
Хоча, хоча цей рік щось я не, не чув, щоб хтось доплачував за олійність.
Mm.